Я ніколи не була золотою дитиною в нашій сім'ї. Ця роль належала моїй старшій сестрі Єві. З дитинства вона була особливою. Красуня з довгими каштановими кучерями, які ніби сяяли на сонці. Душа компанії, чий сміх змушував усіх навколо посміхатися. Переможниця шкільних конкурсів, від співів до дебатів, вона завжди поверталася додому з черговою стрічкою чи кубком. Єва була яскравою, харизматичною, наче зійшла з обкладинки молодіжного журналу. Її фото висіли на стінах нашої вітальні, як трофеї, а мама з татом не втомлювалися розповідати сусідам, яка вона талановита. А я, Людмила, тиха, непримітна. Дівчинка з розпатланим хвостиком, яка віддавала перевагу бібліотеці перед вечірками. Мої нагороди, п'ятірки з математики, грамоти за наукові проекти припадали пилом у шухляді стола. Коли я в п'ятому класі виграла обласний конкурс із фізики, мама сказала: «Баті, молодець, Людмило, але знаєш, це не так уже й важливо». Я тоді кивнула, звикла. Я завжди була не так уже. Не так уже яскрава, не так уже талановита, не так уже, як Єва. Тепер мені 21, і я стою перед вибором, який розриває моє серце: або спалити все, що я будувала роками, або назавжди розірвати зв'язок із сім'єю. І найстрашніше, я не впевнена, що в мене взагалі є сім'я. Не в тому сенсі, в якому це слово зазвичай розуміють. Бо сім'я ж це ті, хто тебе підтримує, хто бачить твої зусилля, хто пишається тобою. А я для своїх батьків завжди була просто запасним варіантом. Ми жили в передмісті Львова, у двоповерховому будинку з облупленою фарбою на ганку та скрипучою сходовкою. Будинок був старий, але затишний, із великими вікнами, крізь які вранці лилося сонячне світло, і заднім подвір'ям, де я в дитинстві будувала курені з ковдр. Тато працював інженером у невеликій будівельній фірмі, мама – адміністраторкою в місцевій школі. Вони були звичайними людьми, які мріяли про щось більше, і це більше для них завжди уособлювала Єва. Єва була на 4 роки старша за мене. Коли мені було 5, а їй 9, вона вже виступала на шкільних концертах, співала так, що вчителі аплодували стоячи. Я сиділа в залі у незграбній сукні, яку мама змусила вдягнути, і дивилася на неї, як на зірку. Вона була моїм героєм. Я хотіла бути, як вона. Але що старшою я ставала, то ясніше розуміла, мені ніколи не зайняти її місце. У старшій школі я знайшла своє – математика, фізика, наука. Там усе було логічно, передбачувано, на відміну від нашої сім'ї. Я могла годинами розв'язувати рівняння, розбиратися в законах Ньютона чи будувати моделі для наукових ярмарків.
У восьмому класі мій проект сонячної батареї посів перше місце на обласному конкурсі. Я була такою гордою, що не спала всю ніч перед церемонією нагородження. Але коли я повернулася додому з медаллю, мама лише розсіяно всміхнулася. «Добре, Людмило, а ти чула, Єву запросили до театрального гуртка, вона гратиме головну роль». Я пішла до своєї кімнати і сховала медаль у шухляду. Там вона й залишилася, поруч з іншими грамотами, які ніхто ніколи не помічав. Єва не була злою, вона не знущалася з мене, не дражнила, іноді вона навіть допомагала з домашкою чи віддавала свої старі сукні, які я все одно не носила. Але вона була центром всесвіту нашої сім'ї, і все крутилося довкола неї. Якщо вона хворіла, мама скасовувала всі плани, щоб сидіти біля її ліжка. Якщо в неї був концерт, тато брав відгул, щоб її підтримати. А я була тією, хто впорається сама. «Людмило, ти ж розумна», – казали вони, коли я просила допомоги з чимось, і я справлялася завжди. Усе змінилося, коли мені було 16, а Єві та 20. Вона тоді навчалася в університеті на факультеті журналістики, але кинула навчання на третьому курсі. «Це не моє», – заявила вона за вечерею, – «я хочу працювати в модній індустрії, або, може, в піарі, я ще не вирішила». Батьки кивали, наче це був геніальний план. Я сиділа мовчки, гризла картоплю і думала, а хто платитиме за її квартиру у Львові? Єва знайшла роботу в піар-агентстві, не топовому, але пристойному. Вона організовувала заходи, спілкувалася з клієнтами, викладала селфі з офісів і ресторанів. Батьки були в захваті. «Бачиш, Людмило, – казала мама, – Єва завжди знайде свій шлях, вона зірка». Я закатувала очі, але мовчала. Мені було байдуже. Я готувалася до вступу в університет, зубрила для ЗНО і працювала в кав'ярні на вихідних, щоб накопичити на майбутнє. Тоді я відкрила свій ощадний рахунок. Мама допомогла його оформити, але я настояла, щоб він був лише на моє ім'я. «Це на магістратуру», – сказала я. Вона всміхнулася. «Добре, Людмило, це розумно». Я відкладала кожну копійку – 5 гривень за зміну в кав'ярні, 10 за репетиторство, 20 за старі підручники, які продавала онлайн. До 18 років у мене було майже 50 тисяч гривень. Невеличезна сума, але для мене цілий статок. Це була моя мрія – магістратура в хорошому університеті, можливо, навіть у КПІ чи за кордоном. Я нікому не розповідала, скільки там, навіть батькам. Це було моє. Тільки моє. Коли я вступила до університету на інженерну програму з повною стипендією, думала, батьки пишатимуться. Але їхня реакція була ніякою. Тато поплескав мене по плечу. «Молодець, Людмило». Мама додала: «Ну, хоч освіту нормально отримаєш, раз уже не артистка». Я кивнула. Звикла.
2 роки тому, коли мені було 19, Єва оголосила, що йде з піар-агентства, їй було 23, і вона вирішила, що готова до більшого. «У мене підприємницька жилка», – сказала вона за вечерею, розмахуючи келихом вина. «Я хочу відкрити модний бутік, не просто магазин, а простір, де люди почуватимуться особливими». Її очі горіли, і батьки дивилися на неї, як на пророка. Я сиділа за столом, жувала салат і думала: а бізнес-план у тебе є? Але вголос нічого не сказала. Я вже знала, що мої запитання сприймаються як нападки. Батьки не просто схвалили її ідею, вони кинулися її підтримувати. Вони взяли другу іпотеку на будинок, щоб дати Єві стартовий капітал. Я дізналася про це випадково, коли почула, як мама шепотілася телефоном із агентом. Я тоді приїхала додому на вихідні, готувалася до іспитів із термодинаміки. Увечері я підійшла до мами на кухні і запитала: а якщо не вийде, що тоді? Вона подивилася на мене так, наче я побажала Єві смерті. Її обличчя почервоніло, очі звузилися. «Ти просто заздриш», – відрізала вона. «У Єви є мрія, не те, що в декого». Я ковтнула клубок у горлі і пішла до своєї кімнати. Моє запитання було логічним. Єва ніколи не керувала бізнесом, вона нічого не знала про фінанси, логістику чи маркетинг. Але в нашій сім'ї логіка не котирувалася, якщо йшлося про Єву. Вона була їхньою зіркою, їхньою надією. А я була просто тлом. Бутік відкрився. Єва орендувала приміщення в центрі Львова, у районі, де оренда коштувала як крило літака. Вона замовила дизайнерський ремонт, мармурові стійки, величезні дзеркала з позолотою, кришталеві люстри. На відкритті були блогери, шампанське, фотографи. Я приїхала на захід за проханням мами, хоча мені треба було писати курсову. Єва сяяла в обтислій сукні, роздавала інтерв'ю і позувала для фото. Я стояла в кутку, тримаючи склянку з газованкою, і почувалася зайвою. Люди навколо захоплювалися Євою, говорили, яка вона талановита, яка в неї світла енергія. А я думала, хтось із них купить сукню за 10 тисяч гривень. Магазин протримався 7 місяців. Проблеми почалися майже одразу. Локація була невдалою, занадто далеко від пішохідних вулиць, де гуляли туристи і покупці. Ціни були захмарними. Єва закуповувала одяг у дизайнерів, яких ніхто не знав, і ставила націнку в 200%. Вона думала, що її харизма привабить натовпи, але реальність була іншою. Покупці заходили, дивилися, фотографували, але майже нічого не купували.
Оренда з'їдала всі гроші, постачальники почали вимагати оплати за рахунками. Єва намагалася врятувати ситуацію, влаштовуючи розпродажі і викладаючи відео в соцмережах, але це не допомогло. Зрештою, вона оголосила, що закриває бутік. Я думала, на цьому все закінчиться, батьки зрозуміють, що помилилися, вклавши стільки грошей в авантюру. Єва повернеться до нормальної роботи. Ми всі зробимо висновки і рухатимемося далі. Але я недооцінила, наскільки далеко батьки готові зайти заради своєї зірочки. Замість того, щоб визнати помилку, мама з татом взяли третю іпотеку, цього разу, щоб допомогти Єві почати з чистого аркуша. Вона вирішила запустити онлайн-магазин. «Це майбутнє», – казала вона, – «фізичні магазини застаріли, я зроблю бренд, який підірве інтернет». Батьки знову їй повірили, вони заклали будинок, той самий, із пошарпаним ганком і скрипучою сходовкою, де я виросла. Вони навіть не обговорювали це зі мною. Я дізналася, коли тато випадково проговорився за вечерею, що доведеться трохи затягнути паски. Але це було не все. Найбільший удар чекав на мене пізніше. Із 16 років я відкладала гроші на рахунок для магістратури, працювала в кав'ярні, підробляла репетиторкою з математики, продавала старі підручники. До 19 років у мене було майже 80 тисяч гривень. Це були мої гроші, моя подушка безпеки. Моя мрія – магістратура, робота в технологічній компанії, можливо, навіть в Укроборонпромі чи за кордоном. Я нікому не розповідала про суму, навіть батькам. Це було моє пристановище, мій спосіб сказати світові «я чогось варта». Одного дня я пішла в банк, щоб перевірити баланс. Хотіла переказати трохи на поточний рахунок для оплати підручників. Касирка подивилася на мене зі співчуттям і сказала: «Рахунок порожній. Остання транзакція була 3 місяці тому. Ваш законний опікун зняв усі кошти». Я відчула, як кров відплила від обличчя. «Який опікун?» – видавила я. «Ваша мати», – відповіла вона, показуючи документи. Я вийшла з банку, сіла на лавку і заплакала, прямо на вулиці, не звертаючи уваги на перехожих. Мої руки тремтіли, коли я набрала мамин номер. «Ти зняла мої гроші?» – запитала я, ледве стримуючи сльози. Вона навіть не спробувала пом'якшити удар. «Це тимчасово», – закричала вона. «Твоя сестра в скрутному становищі, а ти просто вчишся. Яка з тебе користь? Просто вчишся». Ці слова врізалися в мене, як ніж. Я вчилася на інженерній програмі, з відзнакою, на повній стипендії. У мене була пропозиція стажування в технологічній компанії, я працювала над проектом, який міг змінити підхід до відновлюваної енергії. Але для мами це було «просто вчишся», бо я не була Євою. Я повернулася в кампус і всю ніч не спала. Сиділа на ліжку, дивилася в стелю і думала, чому я ніколи не важлива. Я згадувала всі моменти, коли батьки хвалили Єву, а мене відсували на другий план.
Згадувала, як у 10 класі я отримала грант на літню програму в КПІ, але мама сказала, що це занадто дорого, хоча вони тоді ж купили Єві машину. Згадувала, як тато пропустив мій випускний, бо Єва виступала на якомусь заході. І тепер вони вкрали мої гроші, мою мрію. Онлайн-магазин Єви протримався півроку. Сайт постійно глючив, то кошик не працював, то сторінки не завантажувалися. Єва наймала фрілансерів, які робили роботу абияк, і витрачала тисячі на рекламу, яка не приносила результатів. Посилки губилися, клієнти залишали гнівні відгуки. Вона намагалася все виправити, але було запізно. Зрештою, вона видалила соцмережі, перестала відповідати на дзвінки і оголосила, що в неї депресія. Батьки одразу кинулися її рятувати, вони оплачували їй терапію, зняли для неї нову квартиру в центрі, щоб вона почувалася краще, а борги? Борги росли. Третя іпотека, прострочки за платежами, кредитки на максимумі. Я не знаю точної суми, але одного разу почула, як тато шепотів із мамою про шестизначну діру. Це було більше, ніж вони могли виплатити за все життя. Я намагалася триматися подалі, жила в кампусі, зосередилася на навчанні. Мій проект із відновлюваної енергії отримав грант від університету, і я почала працювати з професором, який вважав, що в мене є потенціал для докторської. Вперше в житті я відчувала, що мене бачать, не як сестру Єви, а як Людмилу, інженерку, науковицю, людину. Але батьки не дали мені забути, хто я для них. Це було в грудні минулого року. Я приїхала додому на канікули, хоча вже не хотіла. Атмосфера в домі була важкою, як перед грозою. Мама виглядала виснаженою, з темними колами під очима. Тато є постарілим на 10 років, із сивиною, якої я раніше не помічала. Вони покликали мене до вітальні і почали говорити. Спочатку м'яко, потім усе наполегливіше. «Ти мусиш допомогти сім'ї», – сказала мама. «Ми в скрутному становищі, усе висить на волосині». «Допомогти? Як?» – запитала я, хоча вже відчувала, до чого все йде. «Кинь університет», – сказав тато. «Знайди нормальну роботу. Ти розумна, впораєшся. Ми не можемо платити за твоє навчання і одночасно тягнути іпотеки». Я подивилася на нього, не вірячи своїм вухам. «Моє навчання нічого не коштує», – сказала я. «У мене стипендія. Я сама плачу за житло й їжу. Я не беру у вас ні копійки». Мама заплакала. «Ти не розумієш», – крикнула вона. «Це твій обов'язок. Ми все для вас робили, а ти сидиш у своєму університеті, поки ми тонемо». Тато мовчав, опустивши голову, він виглядав як тінь самого себе. Я ніколи не бачила його таким зламаним, але я не могла мовчати. «Ви взяли 3 іпотеки заради Єви», – сказала я. «Ви спорожнили мій рахунок. А тепер хочете, щоб я кинула все, що в мене є, щоб витягувати вас із боргів, які ви самі створили».
Мама скочила з дивана. «Як ти смієш так говорити про сестру?» – закричала вона. «Вона старалася, у неї була мрія, а ти просто егоїстка». Я відчула, як сльози пекли очі, але не дала їм пролитися. Я встала і пішла, зачинилася в своїй кімнаті і сиділа в темряві, дивлячись у вікно. Я згадувала все. Кожен раз, коли мене відсували на другий план, кожен раз, коли мої досягнення ігнорували, кожен раз, коли Єва була важливішою, і тепер вони хотіли, щоб я пожертвувала своїм майбутнім. Заради неї. Заради них. Я повернулася в кампус і 3 дні не могла ні з ким говорити. Я зачинялася в кімнаті, пропускала лекції, просто лежала й дивилася в стелю. Я почувалася зрадженою, використаною, наче я була інструментом, який дістають, коли він потрібен, і прибирають, коли він більше не корисний. На третій день я сіла за ноутбук і написала лист. Холодний, чіткий. Я перечитувала кожен рядок, щоб не дати емоціям узяти гору. Ось що я написала: «Мамо, тату, я не кину університет. Я не збираюся оплачувати чужі провали. Ви зробили свій вибір, ви поставили все на одну дитину і програли. Я не пішак у цій грі, я не зобов'язана жертвувати своїм майбутнім, щоб виправляти ваші помилки. Ви вкрали мої гроші, мої заощадження, мою мрію, ви ніколи не бачили мене, не цінували того, що я роблю. Якщо ви хочете говорити зі мною, я готова, але не про гроші і не про те, як я повинна рятувати сім'ю. Ви самі її зруйнували, Людмила». Я відправила лист електронною поштою і вимкнула телефон. Вони не відповіли. Ні через день, ні через тиждень. Єдине повідомлення я отримала від Єви. Вона написала: «Ти просто заздриш. Завжди заздрила, ти думаєш, що ти краща за нас, але ти просто холодна і бездушна». Я прочитала і видалила, не відповіла, не було сил. Минув рік. Я закінчила університет достроково, з відзнакою. Мій проект із відновлюваної енергії отримав нагороду на всеукраїнському конкурсі, і я підписала контракт на стажування в технологічній компанії в Києві. Я переїхала до столиці у маленьку квартиру з видом на гамірну вулицю. У мене з'явився кіт, рудий, нахабний, але дуже ласкавий. Я назвала його Ньютон, він став моїм єдиним другом у новому місті. Я намагалася не думати про сім'ю, але це було складно, іноді я сумувала. Не за реальною сім'єю, а за тією, якою вона могла б бути, за мамою, яка хвалить мене за мої успіхи, за татом, який приходить на мої презентації, за сестрою, яка не бачить у мені ворога. Але реальність була іншою. Через тітку я дізналася, що батьки продали будинок. Вони переїхали в маленьку квартиру на околиці Львова, але борги все ще висять над ними. Єва, кажуть, знайшла роботу в Одесі, у якомусь стартапі, але я не знаю, чи це правда, ми не спілкуємося. Іноді я перевіряю її старі соцмережі, але вони порожні. Може, вона справді намагається почати спочатку, а може, чекає, поки батьки знову її врятують.
Але ось що сталося нещодавно, і це стало для мене справжнім шоком. Місяць тому я отримала лист, не електронний, а справжній, паперовий, надісланий на адресу мого кампусу, яка все ще була в університетській базі. Я відкрила його, очікуючи якогось спаму, але всередині був татів почерк. Тремтячий, нерівний. «Людмило, я не знаю, як почати цього листа. Ми з мамою зробили багато помилок. Я не звинувачую тебе за те, що ти пішла. Ти мала рацію. Ми поставили все на Єву, і це зруйнувало нашу сім'ю. Я не прошу тебе пробачити нас. Я просто хочу, щоб ти знала. Ми пишаємося тобою. Ми завжди були, просто не вміли це показати. Єва поїхала. Вона не хоче з нами говорити. Ми з мамою намагаємося виплатити борги, але це важко. Я не прошу тебе допомагати. Я просто хочу, щоб ти знала, що ми тебе любимо. Якщо ти колись захочеш поговорити, ми тут, тато». Я сиділа на підлозі в своїй квартирі, тримаючи лист, і плакала. Вперше за роки я відчула, що вони мене побачили, але це було запізно. Я не знала, що відповісти, не знала, чи хочу я взагалі відповідати. Тепер я живу в Києві. Працюю над проєктом у технологічній компанії, який може змінити підхід до зберігання енергії. У мене є Ньютон, маленька квартира і друзі, які починають з'являтися в моєму житті. Колеги, які цінують мої ідеї, професор, який пише мені листи з порадами, сусідка, яка приносить мені домашні пиріжки. Іноді я думаю про батьків, про те, що вони написали, про те, що я могла б зателефонувати. Але щоразу, коли беру телефон, згадую мамині слова «Яка з тебе користь?» і бажання зникає. Я вчуся жити без почуття провини. Це складно. Часом я почуваюся зрадницею, наче кинула їх, коли вони були на дні. Але потім я нагадую собі: вони зробили вибір, вони вибрали Єву, не мене. І я не зобов'язана платити за їхні помилки. Сім'я – це не завжди ті, з ким ти народився. Іноді це ті, хто обирає тебе, коли ти на дні. У мене таких людей поки небагато, але вони є. І я вірю, що їх стане більше. Я не знаю, що буде далі. Може, я колись поговорю з батьками, може, навіть із Євою. А може, ні. Але я знаю одне – я йду своїм шляхом, без боргів, без сестри, чиї провали завжди були важливішими за мої перемоги, без батьків, які бачили в мені лише засіб для порятунку. І вперше в житті я відчуваю, що цей шлях мій. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.